У Луцьку письменники і книговидавці говорили про розвиток і популяризацію книги на Волині. Свої вірші читали Надія Гуменюк, Клава Корецька, Тетяна Яковюк, Василь Простопчук, Євгенія Назарук, Микола Мартинюк та інші. Автори також представили видання, які нещодавно з'явилися на полицях книжкових магазинів.
Ліричний настрій від Надії Гуменюк і влучні жартівливі твори від Василя Простапчука, музика Баха. У такій атмосфері відбулася зустріч волинських літераторів. Письменники говорили про стан книговидавництва і здобутки минулого року. Зокрема, Надія Гуменюк нещодавно отримала премію Олександра Олеся за кращу ліричну збірку «Голос папороті», з якої зачитала вірші та представила останні книги.
І от я прийшла із книжкою, якої ще, мабуть, ніхто не тримав в руках. Книжка, яка тільки вчора надійшла із Києва, це «Чупакабра і чотири мушкетери». Це та книжка, яку вже діти давно запитують. Вона також вийшла в Києві у видавництві «Грані Т», де вийшло моїх попередніх дві книжки дитячі. Ну, тобто сьогодні ми маємо про що говорити.
Дуже смішна книжка і цікава. Це я кажу як перший читач.
Плідним був рік і для Володимира Лиса. У колі письменників зазначають, що він піднімає планку літератури Волині на таку висоту, до якої слід прагнути усім. 2012-го видав романи «Іван і Чорна пантера», «Щоденники Ієрихар», перевидав «Маску».
Якщо хочуть, скажімо, і влада, і хочуть наші інші організації, щоб показати Волинь, Луцьк, от хай читають книжки наших письменників, і хай ті особливо, бо якщо, скажімо, видаються книжки, от так в Наді, от, повісті, романи, так само і в мене, якщо там все пронизано Волинню, Поліссям, ну, то це кращої ж реклами для нашого краю, ну як, де можна уявити.
Іван Корсак уже цього року відзначений літературно-мистецькою премією імені Пантелеймона Куліша за історичні романи. Упевнений, що популяризація книги – завдання письменника.
Один гарний письменник світлої пам'яті Анатолій Шевченко якось сказав: колись за книгу можна було навіть прожити. Сьогодні творення книги – це справді подвижництво. Тяжка праця створити хорошу книгу.
Голова обласної організації Національної спілки письменників України Олег Потурай, один із організаторів заходу, переконаний, що така зустріч для творців літератури важлива тим, що допомагає знайти шлях до читача. Цього року спілка письменників працюватиме над створенням у Луцьку літературного музею.
Вже цей процес пішов, вже міська влада нас підтримала, виділила приміщення. Хочу при цій нагоді от звернутися до всіх шанувальників літератури, хто має якісь матеріали про письменників, які жили на Волині, які пов'язані якось із Волинню, чи писали про Волинь, нехай вони зголошуються до нас, до спілки письменників.
Олег Потурай також назвав літературу Волині одухотвореною, чого, за його словами, важко знайти у сучасній європейській книзі.